Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус знову заговорив до первосвященників і старших народу у притчах, кажучи: «Схоже Царство Небесне на одного чоловіка-царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх слуг покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним: ось я приготував мій бенкет, моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове. Приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли, один на своє поле, другий на свій торг, інші ж, схопивши його слуг, познущалися над ними, зневажили їх і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив тих убивців і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм слугам: оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то ідіть на виїзди з міста і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті слуги зібрали всіх, кого знайшли, і поганих, і добрих. І наповнилася весільна світлиця гістьми за столами. Цар прийшов, подивився на тих, хто був за столом, і побачив чоловіка, не вбраного у весільний одяг, і каже йому: «Друже, як ти війшов сюди без весільного одягу?» Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: «Зв'яжіть йому ноги і руки та викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Адже багато запрошених та мало вибраних». Слово Господнє. На самому початку дуже важливо, щоб ми усвідомили одну важливу річ.
Є спів перед Євангелієм, і він береться з біблійних текстів, деколи береться з Євангелії, деколи, ну, це теж біблійний текст. І сьогодні ми взяли цей фрагмент з цього 95-го псалма. І ми співали так: «Сьогодні не робіть закам'янілими серця ваші, але слухайте голос Господній». Не робити закам'яніле серце – це фундамент, найважливіше. Бо якщо ти сьогодні зробиш закам'яніле серце, ти вийдеш з цього храму і нічого не зміниться в твоєму серці. І тому це найважливіше. Друга річ. Ми бачимо, вірніше читаємо книгу пророка Єзекиїла, хоча я теж здивований, сьогодні є цей спомин Пресвятої Діви Марії Цариці, ось, і тексти якби з дня взяті, ну, але церква краще знає, тому тут не будемо дискутувати. І що говорить нам пророк Єзекиїл? Він говорить про те, що Бог зробить з твоїм серцем. Я дам вам нове серце і новий дух вкладу в ваше нутро. Це та обітниця Бога, що Бог перемінить тебе. Тому якщо ти не робиш закам'янілим своє серце, то тоді Бог зможе дати тобі нове серце. Нове серце в переносному розумінні, яке буде любити, пробачати і яке буде мати, ну, дійсно повноту радості, повноту щастя. І тому Псалом 51 говорить, да, що Бог зробить? Я омию вас чистою водою. І далі говорить, серце чисте створи мені, о Боже. Тобто далі ми молимось про це серце, да, яке Бог хоче тобі дати, да, і хоче, щоб ти про це просив. Тому Псалом 51, який ми сьогодні співали, там є тільки фрагменти, він не є весь, але найважливіший ключовий момент. Створи, Боже, в мені саме таке серце. А? Ось, дай мені те, що ти хочеш мені запропонувати. І тепер ми маємо далі фрагмент Євангелія від Матея, де Матей показує оцей бенкет, на який, ну, це бенкет, це ніщо інше, як життя вічне, це Царство Боже. І на цей банкет Бог запрошує всіх. І не всі, звісно, погодились. І за того, що мають тверде серце, і за того, що не просять про це добре серце, і за того, що не моляться, і за того, що не дозволяють Богові міняти себе, тому кажуть, я маю час на поле, я маю свій торг, я маю інші речі. Да? Тобто вони знехтували Знехтували цим запрошенням. Але Бог не втомлюється просити і каже: ідіть на роздоріжжя і запросіть інших. І приходять інші, тобто всі, і язичники, і віруючі, і охрещені, і неохрещені, всі приходять, і бачить він, що на тому весільному бенкеті є одна людина, яка не зодягнена в весільний одяг. І от питання, що це за весільний одяг? І церква дає відповідь. Це є святість. Це та святість, яка має бути в кожній людині. І тому тільки і виключно на небі будуть святі люди. Святі не зможуть там перебувати. Тому ми, як жива церква, подорожуюча, як містичне тіло Ісуса Христа, ми йдемо, власне, просячи про те, щоб Бог дав нам любляче серце, таке, яке мала Марія, таке, яке було пробите Ісуса Христа, любляче серце, яке, ми це постійно проголошуємо, що Господь дозволив себе проколоти, пробити, для того, щоб ти мав життя. Тому що з цього серця витекла кров і вода, тобто витікає постійне Боже милосердя, Божа любов. І Бог хоче тебе цим наповнити для того, щоб ти мав це смирення, покору, і для того, щоб мав вічне життя. А щоб мати вічне життя, Бог хоче, щоб ти упокорився, щоб ти був покірний, смиренний. І тільки тоді зможе Бог щось робити в твоєму житті. До тих пір, поки ти впираєшся, до тих пір, поки ти ходиш своїми дорогами, не буде перемін. І всі ті запрошення, які робить не церква, хоча Бог через церкву запрошує, сам Бог тебе запрошує на цю трапезу. Дивіться, що ми останні тижні читаємо постійно про Євхаристію. І весь час в цій Євхаристії Господь говорить: хто буде споживати моє тіло і пити мою кров, той буде мати вічне життя. Того я там переміню, того я воскрешу і так далі. Тобто різними реченнями він постійно запрошує. І ти сьогодні є запрошений на цю Євхаристію. І він на цій Євхаристії хоче дати тобі цю святість. І ти не думай про інших людей, що мене це не стосується, бо я така чи такий грішний, є грішником. А? Всі ми є грішники. Я колись вже говорив неодноразово, і наближається 1 листопада, всіх святих. Я колись проповідь говорив і показував приклад, ще в Вінниці, як був, показував приклад, які ці особи, які були гвалтівниками, вбивцями і стали святими. І Богові це не стало на перешкоду. Тому не можеш себе принижувати, понижати, говорити, що ти недостойний. Це тільки твоя гординя і тверде серце говорить тобі про це, що ти недостойний. Достойний.
Бо що говорить Слово Боже? Що в лоні матері тебе ще не було, я тебе вже вибрав, покликав. Значить, Бог що, помилився, що ти прийшов на цю землю? Абсолютно ні. Бог не помилився. Бог тобі дав це життя, і Бог веде тебе до дороги спасіння, показує тобі твою слабкість, твої гріхи, але також показує інструменти, дає тобі інструменти, показує, в кого можеш просити, до кого можеш звертатись, з ким можеш спілкуватись, що можеш робити для того, щоб мати це вічне життя. І це, власне, те, що Бог робить в тобі. І Він постійно тебе запрошує на цю трапезу і хоче тобі дати цей одяг цієї святості. Дасть тобі цей одяг святості, і не важливо, скільки років ти проживеш. Важливо, що ти будеш в небі. І це Бог сьогодні черговий раз звертається до мене і до тебе. Черговий раз говорить, що щоб ти не опирався, щоб ти не бунтувався, щоб ти дозволив, власне, Духові Святому діяти. А те, що ми читали вже декілька днів тому назад, те, що Павло апостол до Ефесян пише цього листа і говорить, щоб впиватися Духом Святим, щоб дозволити, щоб Дух Святий тебе провадив. І Він це хоче робити. Настільки, наскільки ти не зробиш своє серце закам'янілим.